Юд і Гей уособлюють хохму і біну. Усі релігії говорять про когось як про Отця. Це Отець на небесах, до якого себе спрямовують. Він – буква Юд, хохма. Він – чоловіча сила. Він – поширення світла. А перша гей – це біна. Це жіноча сила, і її якість робити кордони, обмежовувати світло. І ця сила теж необхідна. Але коли говорю про Юд, знай, там немає меж, тільки цілісність. Юд і Гей, хохма і біна – вищі сили всередині нас. Вони дають одне одному безперервно. Пізніше прийдеш до відчуття цього. Потім ідуть одержувачі – Вав і друга гей. Вав – це ЗА, і друга гей – це Малхут. Хохма і біна – це батьки. Біна – це мати, і ЗА – це її син. Також це можеш зустріти в усіх релігіях, тому що це йде з кабали. Кожна релігія говорить про матір і батька, тому щоб дати нам приклад якостей отця. Якість батька – це давати. Він завжди дає. Він дає дружині, матері. Тут бачиш такі самі відносини, як у матеріальному світі. Як уже знаєш, ми не говоримо про матеріальний світ, але кабаліст використовує слова нашого світу, такі як мати і батько.